Всім привіт, мене звати Андрій, я вам розкажу одну історію, яка змінила все моє життя. Це був дві тисячі дев'ятий рік, я читав одну книжку, і автор цієї книжки запропонував мені зробити таку одну вправу. Він сказав, напиши шість людей, з якими ти найбільше спілкуєшся. І я маю на увазі, якщо ти живеш, наприклад, вдома там, з мамою і з татом, то пиши їх як один пункт. Якщо ти живеш там з чоловіком, з дружиною і з дітьми, напиши їх як один пункт. Якщо ти працюєш в офісі і вас там троє людей, а ви найбільше спілкуєтесь, напиши їх як один пункт. І я собі подумав і написав шість людей, з якими я найбільше спілкуюсь. Ну, це була мама, тому що я жив з мамою, потім я працював в страховій компанії, найбільше ми спілкувалися з Юрою, Славіком і з Ромою. Потім також в нашій компанії працювали Ірина і Костя, але ми з ними спілкувалися трохи менше. Потім подруга моя Юля, Віктор, мій знайомий, і Андрій і Іван, це мої давні друзі ще студентських років. І оце було шість людей, які я собі написав. І автор мене потім вбиває на повал наступним твердженням. Він каже, це твоє майбутнє. Я спочатку не зрозумів, але потім він пояснив. Просто люди, з якими ти спілкуєшся, вони впливають на рівень твоєї свідомості. І вони визначають рівень твого життя. Як казав колись Декарт, битіє определяє сознання. І люди, з якими ти спілкуєшся найбільше, вони впливають на твій рівень свідомості. І він каже, тобі буде дуже важко вирости, піти далі, тому що ці люди – це як стеля. Рівень свідомості цих людей – це стеля для твоєї свідомості. Рівень доходу тих людей – це є стеля для твого доходу. Він каже, навіть можеш перевірити зараз це математично. Візьми дохід приблизно у тих шести людей, додай їх і поділи на шість. Це приблизно то, на що можеш розраховувати ти. І тобі буде дуже важко вирости більше. Тобто, якщо це зобразити, допустимо, на, на лінії там, від нуля до десяти, якщо рівень свідомості в людей приблизно десь плюс-мінус чотири, це буде твій рівень свідомості. Якщо рівень доходу в них такий, то тобі буде дуже важко вийти вверх, тому що твоя свідомість там обмежена спілкуванням тих людей. І він каже, якщо ти хочеш заробляти більше, знайди собі людей, з якими ти будеш спілкуватися, які заробляють більше, ніж ти, разів десять. Якщо ти хочеш чогось досягнути іншого, наприклад, в духовній сфері, знайди собі святих, з якими ти будеш спілкуватися, і вони будуть впливати на твою свідомість. Він каже, не треба поривати зі своїм оточенням, тому що це люди важливі в твоєму житті, вони мають бути, не можна від них відмовитись, розвернутися, піти від них. Але тобі треба поступово ввести інших людей і просто з ними спілкуватись більше. В тебе залишаються ті самі хороші друзі, ти, так, ти такий самий класний, як і був колись, просто ти зараз спілкуєшся з іншими людьми трохи більше, тому що ти хочеш чогось більшого, ти хочеш краще жити, ти хочеш ем, вирости.
І я почав думати, з ким же ж мені спілкуватись, і я не міг знайти, тому що я не знав таких людей. Я не знав людей, які би заробляли в десять разів більше, ніж я. Я не знав людей, які би були святими. Ну потім я, звичайно, зрозумів, що людина номер один, з якою я спілкувався, це був я сам. Тому що я сам з собою двадцять чотири години на добу. Я слухаю себе, свої думки, які мені приходять, і це перша людина, з якою я спілкуюсь і яка впливає на мене. І в мене таких не було людей, з ким можна було спілкуватися, які би були вищі, ніж я, які би заробляли більше, ніж я. І одного разу в страховій компанії я бачив на столі в найкращого страхового агента одну книжку. Оце от вона. Френк Беттджер «Вчера неудачник, сегодня преуспевающий коммерсант». І я подумав, ну якщо найкращий страховий агент читає Bettger, і це в нього настільна книжка, я також спробую. І я почав читати книжку Bettger, я прочитав її один раз, другий раз, третій, і я не міг повірити в ці от ідеї. Просто в дві тисячі дев'ятому році займатися страхуванням життя було дуже важко. Практично всі мені говорили, що я ідіот, що це не в нас в країні, це не в нас в державі, не з нашою валютою, не з нашим парламентом, не з нашою державою. Мені говорили, що я ідіот, більшість людей. І тільки єдиний Bettger мені говорив, що ти можеш, в тебе все вийде, просто роби так, як я робив. І в мене просто не було варіантів, тому що весь світ просто говорив інакші речі, я не хотів так жити, і я говорив з Bettger по три години на день. Три-чотири години на день. Зранку я вставав, щоб читати книжки, я вставав в п'ятій, з п'ятої до сьомої, до, до виходу на роботу я читав книжку Bettger, і потім я почав читати книжки Зіглера, Зіга Зіглера. Френк Беттджер і Зіг Зіглар. Три-чотири години на день я спілкувався з Bettger і Зіглером. Три-чотири години на день спілкувався з ними. Я приходив додому, я відкривав, я задавав їм питання. І таке було враження, що я з ними спілкувався. Це були неживі люди. Ну, тобто, Зіглар ще жив в той час, так? Але я з ними не мав могла спілкуватися, але через книжки, особливо Зіглера, через його аудіозаписи, я слухав, коли я бігав зранку, я слухав, коли я їхав на роботу, коли я їхав з роботи додому, я слухав його лекції, я слухав його семінари. І потрохи-потрохи я почав піднімати свій рівень свідомості. Просто свідомість тих людей була набагато вища, ніж моя, і потрохи-потрохи я почав якось справлятися з тим. Що сталося? Через буквально якихось півроку. Мене запросили в іншу страхову компанію, я туди перейшов, в мене набагато кращі були показники, я набагато більше заключав договорів і набагато більше почав заробляти.
В мене змінилось коло спілкування. Крім мене, найближче моє оточення це були Френк Беттджер і Зіг Зіглар. Потім, звичайно, я спілкувався зі своїми людьми, тими моїми знайомими, але я більше почав спілкуватися вже на новій роботі з Тарасом, з Олегом, з Олександром і так далі. І вони почали впливати також на мене. Я почав більше заробляти в рази. Я почав жити якось кращим життям. Ну реально воно просто поміняло все. Візьміть собі зараз ручку, папір, напишіть шість людей, з якими ви найбільше спілкуєтесь. І подумайте сильно, дуже серйозно подумайте, як ви хочете жити, чим ви хочете займатися, скільки ви хочете заробляти, на якому духовному рівні ви хочете бути. І подумайте, яких людей ви знаєте, і зробіть все, щоб з ними спілкуватися якомога частіше. Якщо ви не знаєте таких людей, знайдіть їх. Є інтернет зараз, ви можете їх знайти. Якщо не можете знайти, знайдіть книжки, знайдіть аудіо-відеолекції і читайте, слухайте, наповнюйте свій розум. Тому що тільки від спілкування з людьми міняється свідомість, і тільки від свідомості міняється все решта. Я вас люблю.